До формування екологічної політики, застосували сучасні методології Європейського Союзу і запропонували Верховній Раді нові.
Тобто європейські стандарти вже будуть працювати в цій програмі?
Так, якраз ми в цій програмі робимо акцент на інтегроване управління водними ресурсами за басейновим принципом. Ми в державі виділили основні басейни. Основний басейн – це Дніпро, чому ми її поставили і в назві програми, і якраз законодавчо розділами ми забезпечуємо виконання цієї програми.
Виконання будь-якої програми залежить від фінансового ресурсу. Власне, як фінансуватиметься ця програма? Чи передбачені кошти на цю програму в бюджеті 2012 року і коли вона запрацює?
Дійсно, без фінансування ні одна програма не виконується. Хочу сказати, що фінансування було, наскільки це дозволяли можливості державного бюджету, але знову-таки проблеми, які в нашій державі, які пов'язані з водним фактором, вони сягають більше 100 мільярдів гривень. Дійсно, в бюджеті таких коштів немає, тому ми розділили по етапах. От до 2020 року ми запропонували, це ми доказали на всіх владних структурах і в Кабінеті міністрів, і в Міністерстві фінансів, що нам на першочергові і невідкладні заходи виконання цієї програми потрібно 46 мільярдів. Хочу сказати, що цих 46 мільярдів це не йдуть з державного бюджету, а лише половину. А інше доповнення до цієї програми буде за рахунок місцевих бюджетів, а також інших, тобто інвестиційних коштів.
А коли все-таки запрацює ця програма? Вже буквально одразу після ухвалення документу
Я хочу вам сказати, що вона працює, ця програма.
просто будуть уточнені певні моменти.
Всі напрямки цієї програми йдуть, але вони будуть уточнюватися, вони будуть, знову-таки, пріоритетні напрямки вже виділені, і ми вже в бюджеті 2012 року маємо відповідні цифри, що стосується виконання напрямків цієї програми.
І давайте зупинимося дійсно на напрямках цієї програми. І одним із таким напрямків є забезпечення розвитку меліорації земель і поліпшення екологічного стану зрошувальних та осушених угідь. Не секрет, що Україна дійсно ще досі має зрошувальні землі і їх треба якось поїти водою. Як, власне, що передбачено цією програмою? Чи якісь економні, чи новітні якісь технології будуть працювати в цьому напрямку? Що програма передбачає?
Ну, цей напрямок програми в першу чергу передбачає відновлення зрошувального землеробства, а також виробництво сільськогосподарської продукції в зоні осушення. Наша держава,
Воно було проблемним і залишається досі проблемним, наскільки я знаю.
проблеми є і там. Хочу сказати, що наша держава географічно так розташована, що має половину території держави перезволожені, половину нашої держави мають недостатні вологозапаси. Для того за часів ще Радянського Союзу були побудовані крупні канали, які робили перекидку вод з перезволожених територій в малозабезпечені регіони водою. Такі канали, як Північно-Кримський канал, головний Каховський магістральний канал, канал Дніпро-Донбас і багато-багато інших подавали воду для обводнення маловодних територій. Були у нас побудовані раніше і великі гектари, а це біля 2 мільйонів гектарів зрошення. На превеликий жаль, за цей період до зрошення мало уваги приділялось, але хочу сказати, що в останні роки знову-таки почав ріст йти відновлення землеробства, і за останні роки майже на 100 тисяч гектарів збільшились поливи сільськогосподарських культур на зрошення.
Відновлення землеробства, напевне.
Тому для водозабезпечення цих територій, для реконструкції внутрігосподарської мережі, для відновлення гідротехнічних споруд якраз і пропонується розділ. Крім того, в цьому розділі передбачається і утримання крупного водогосподарського меліоративного комплексу, за який я говорив, це комплекс.
Тобто в комплексі ми і утримуємо це господарство.
Так, це і канали крупні, це і насосні станції. До речі, у нас в нашій державі сама крупна насосна станція в Європі. Це Каховська головна насосна станція витратами 530 метрів кубічних в секунду. Це величезна споруда, якій потрібно системне експлуатаційні витрати. От якраз цей розділ програми і передбачає великі кошти. До речі, з всієї програми, з кошторису цієї програми, 2/3 йде якраз на утримання водогосподарського меліоративного комплексу, на відновлення. Хочу сказати, що якраз в програмі передбачено інвестиційні моменти. Можуть, так сказати, інвестори вкладати кошти в відновлення зрошення. Таких випадків у нас дуже багато є.
А інвестиції, як заохочувати інвесторів вкладати гроші?
Якраз це законодавство сьогодні ми підпрацьовуємо, і першим це якраз є ця програма, яка сьогодні затверджена в першому читанні. Хочу сказати, що якраз новинка в цьому законопроекті – це будівництво систем краплинного зрошення.
Василю Андрійовичу,
У нас раніше такого не було.
це новітні технології?
Це новітні технології, ми вже впроваджуємо, але законодавчо їх забезпечити якраз цим законом ми робимо. До речі, у нас 6 років назад було лише 4 тисячі гектарів, сьогодні у нас вже 55 тисяч гектарів сучасно, технологічно, економного, економно-ресурсного методу поливу, це систем краплинного зрошення.
І говорячи про воду, про якісну воду, насамперед стоїть питання, гостро стоїть питання це здоров'я і життя нації. Як програма забезпечує чи передбачає забезпечення регіонів, які досі ще користуються привізною водою? Чи передбачено цією програмою, які зміни передбачені в цьому напрямку?
Це знову таки проблема, і в нашій державі 1323 населених пункти, які користуються привізною водою.
Загалом це 145 тисяч населення?
Так, ми вважаємо, що до 140 тисяч населення користуються привізною водою. Це і в бочках возять, це і в бутилях возять, це і колодці роблять, і таке інше. Якраз знову таки ми підійшли до розв'язання цієї проблеми системно. Побудували крупну насосну станцію в Херсонській області, яка забезпечує водоподачею майже половину Херсонської області, а також частину Запорізької області. Вирішили питаннями, що не було вирішено ще за часів Радянського Союзу, водозабезпечення надзвичайно проблемного регіону, це Придунав'я нашої Одеської області. До речі, ми воду подаємо з річки Дунай, зробили очисні споруди, побудували у 2007 році, і сьогодні ми маємо змогу розвивати групові водоводи по якраз малозабезпеченій території. Такі проекти напрацьовують наші інститути є майже в всіх областях нашої держави.
Привізна вода, в принципі, от як це відбувається технологічно? Тобто привізна вода не можна провести, наприклад, водогони, а буквально, так як ви кажете, в бутилях завозять і роздають це безкоштовно, взагалі от механізми забезпечення.
Водогони можна побудувати, але це великі кошти і перекидка води.
Тобто залишається механізм такого постачання.
Так, значить, от для того ми зараз побудували крупні насосні станції, які являються серцевиною, будуть подавати воду по населеним пунктам, по районам в наших областях.
Наша розмова відбувається напередодні весни і, як правило, питання паводку завжди стоїть гостро. Цього року снігу випало чимало. Власне, чи передбачені якісь протипаводкові заходи цією програмою і які?
Дякую за запитання. Якраз от в цій загальнодержавній програмі ми об'єднали три протипаводки програми. У нас була, і вона діє, програма в басейні Тиси, це Закарпатська область. Після паводку 2008 року ми розробили програму Прикарпаття, яка має дію на Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Вінницьку, Тернопільську і Одеську області. Це басейн Дністра. Також є програма, яка називається «Попередження шкідливої дії води», це на всі інші області. От якраз ці заходи цих всіх трьох програм об'єднані в одну, в цільову загальнодержавну програму. Якраз ми маємо дуже серйозне напрацювання в протипаводковому захисту на фоні комплексного протипаводкового захисту в басейні Тиси. Тому що ми використали європейський досвід, і сьогодні ми вже можемо показувати цю систему, нашу систему протипаводкового захисту іншим країнам. До речі, в країнах СНД подібної системи оповіщення немає. Сьогодні в реальному часі 5 хвилин ми маємо інформацію всіх річок Закарпаття в автоматизованому режимі
Тобто загальноєвропейська мережа буде діяти, ну, принаймні в цьому басейні.
для прийняття управлінських рішень. Загальноєвропейська не буде, але ми працюємо в модемі з нашими угорськими колегами, тому що в них точно така ж система є, як і в нас в Закарпатті. Ми обмінюємося інформацією і приймаємо управлінське рішення. Хочу сказати, що в системі протипаводкового захисту інформаційне забезпечення якраз є визначальним, тому що попередити населення, попередити владні структури про можливу загрозу паводку ми якраз це і робимо за 6, за 8, інколи за 12 годин.
Власне, ця програма передбачає якраз і міжнародні аспекти, тобто стосунки з країнами, які є в цьому басейні.
Це дійсно так, тому що наші сусіди,
Бо до речі, було чимало таких претензій, коли пред'являли нам, або ми могли пред'явити іншим країнам, от саме період паводків або інших стихійних лих.
так, ви дуже правильно підмітили, і Кабінет міністрів нам делегував право підписувати міждержавні угоди з нашими сусідами. У нас 7 таких міждержавних угод є в плані використання транскордонних водних об'єктів, з якими ми проводимо спільні зустрічі. І якраз от зараз така повенева ситуація, ми вже маємо чітку інформацію з наших колег-білорусів, з наших колег-росіян, з наших колег-румун і угорців. Чому? Тому що 60% водних ресурсів йде з Білорусі і Росії. І нам через Київ, через каскад Дніпровських водосховищ потрібно пропустити повеневі води якраз цих держав. Повеневі води з Румунії йдуть до нас, ці ж води ми кидаємо Угорщині, Угорщина знову дає нам в районі Чопа, і з району Чопа ми віддаємо нашим колегам Словаччини. Отакий зв'язок, я вже не говорю за Молдовську республіку, тому що наші води ми пропускаємо через Молдову, а Молдова знову там віддає нам її в Одеській області. Співпраця налагоджена, і я задоволений такою нашою співпрацею в транскордонному співробітництві.
І, власне, питання, яке турбує багатьох українців, чи варто очікувати цього року високої води? Чи є якісь, от повінь буде цього року? Чи проробляли ви вже це питання, наскільки є механізми захисту?
Ну, повінь обов'язково буде, і вона щороку буває.
В яких масштабах тут основне?
От питання, в яких масштабах, знову-таки, за допомогою гідромета, за допомогою наших колег з інших держав, ми вже знаємо, що запаси води в снігу в Білорусі в 2 рази більше норми, на території Росії в 1,5 рази більше норми. І для того ми підготували каскад Дніпровських водосховищ. Сьогодні вільна ємність каскаду Дніпровських водосховищ 6,5 кубикілометрів. При нормі 44 кубикілометрів. Всі повеневі води нам є куди прийняти.
Співпраця йде, всі гідротехнічні споруди підготовлені, бригади створені. Надзвичайна плідна робота йде сьогодні з Міністерством надзвичайних ситуацій, з місцевими органами виконавчої влади щодо безпечного пропуску паводку. Хочу сказати, що гідрологічна ситуація на всіх річках, всіх басейнів нашої держави під контролем.
Власне, як витримає високу воду Київ? Чи знаєте ви ці прогнози? Чи не буде минулорічної ситуації, коли підривали і, в принципі, постраждало багато риби? Як в цьому аспекті цього року планується?
Щодо риби, ми займаємося водними ресурсами і безпекою гідротехнічних споруд, а також безпекою населення.
От якраз гідротехнічні споруди як спрацюють саме в період повінь?
Хочу вам сказати, що Київське водосховище було запроєктовано і побудовано як буферне водосховище для прийняття повеневих вод з Білорусі і Росії. Рівні, які визначають всіх водосховищах, а їх 6 каскаду Дніпра, визначаються міжвідомчою комісією, яка діє при Держводагентстві. Ми вислуховуємо всі 18 міністерств і відомств, які приймають участь в цих засіданнях. Засідання проводяться регулярно. Сьогодні відрегульований рівень так, з вимогою всіх і рибного господарства, і енергетики, транспортників, і всіх інших учасників міжвідомчої комісії.
І одне із напрямків тут є конкретизація певна, це екологічне оздоровлення басейну Дніпра та поліпшення якості питної води. Власне, мова йде якраз отут про здоров'я і нації, оскільки Дніпро, як відомо, напуває всю Україну. От які конкретні заходи в цьому, саме щодо якості питної води і забезпечення нею українців?
Ми басейн Дніпра розглядаємо не лише як Дніпро, ми розглядаємо і Десну, і Прип'ять, і це якраз притоки, які несуть чисту воду в Дніпро, водосховище каскаду Дніпра. Якраз от всі заходи, а це і берегоукріплення, і днопоглиблювання роботи, і очистка від водорослей, це якраз все передбачено окремим розділом закону, який сьогодні затверджений.
І відповідне фінансування передбачене,
Відповідне фінансування знову-таки передбачено.
і повноваження, хто це має виконувати розподілення.
Так, обов'язково повноваження розподілені, це всі міністерства, відомства, і передбачено на ці заходи лише до 2020 року майже 6 мільярдів гривень.
Власне, робили зауваження в сесійній залі, чому саме цього разу було зроблено акцент саме на Дніпрі. Тобто не загальноцільова програма водних ресурсів України, а от саме Дніпро. Акцент було зроблено на басейні річки Дніпро.
Ну, це основна артерія нашої держави. Це потрібно знати, що 2/3 населення нашої держави користуються водою з Дніпра. Потрібно знати, що майже вся промисловість, а це і Донбас, і Харків, водопостачання і бере з Дніпра. Хочу сказати, що 85% забезпечення Криму якраз йде з Каховського водосховища, знову-таки з Дніпра. От виходячи з цього, якраз проблематика Дніпра, ми її чуть підняли, і для мене дуже приємно, що в залі якраз говорили про якраз екосистему Дніпра, тому що дійсно потрібно приводити в порядок. Багато є там питань, але я думаю, що ті першочергові невідкладні заходи нам вдасться якраз за допомогою народних депутатів, за допомогою цього закону зробити от в найближчий час.
Дякую вам за участь у нашій програмі і успіху вам на виконання цієї програми. Власне, дійсно, правові механізми, як зробити воду якісною, ми отримали, тепер черга за виконанням. Нагадую нашим глядачам, що гостем парламентської студії був Василь Сташук, голова Державного агентства водних ресурсів України. Дякую за увагу і до зустрічі.